Найсмачніша бездріжжова сирна паска, яку я готую кожного року, варто один раз скуштувати і закохатися назавжди у цей чарівний смак. Повітряна, ароматна, достатньо волога, просто тане у роті. 450 грамів жирного кисломолочного сиру перетираємо через сито, насипаємо 400 грамів цукру та 2 грами ваніліну, додамо дрібку солі та 5 грамів соди, розбиваємо 4 яйця і жовток п'ятого Білок залишимо на глазур. Перебиваємо блендером у однорідну масу. 150 грамів вершкового масла розтопили і вливаємо у тісто, перемішуємо вінчиком та просіюємо 450 грамів борошна. Вимішуємо однорідне тісто і тепер додамо 200 грамів нарізаної кураги. Ще раз добре вимішуємо. Розкладаємо тісто у 6 форм діаметром 9 см. Це по 307 грамів у кожну. Та відправляємо у нагріту до 200 градусів духову шафу. Випікаємо паски 40-50 хвилин. Готовність перевіряємо дерев'яною паличкою. Вона має бути суха. Для приготування глазурі збиваємо один білок 100 г цукрової пудри та декілька крапель свіжованого соку лимону. Змащуємо пасочки та прикрашаємо так, як душа бажає. Смачного!